Словничок. Дістався столиці України – Київ. Подорожував швидкісним потягом далекого сполучення. Платформа, перон. Мене зустрічають родичі, бабуся та дідусь. Залізнична станція центральна. Побачив берегиню. Пам'ятник, статуя, монумент, найвищий в Україні. Берегиня тримає у руках калинову гілку та оберігає Київ, дім та родину. Бабусин двір, подвір'я, доглянуте, охайне, квітуче. Кожен рік дідусь очікує родину лелек. Їх улюблене місце – дах, покриття, стріха, де вони будують гніздо. Сім'я, родина, дружна, щаслива, працьовита. Символ роду – родинне дерево від пращурів до нащадків. Був у нашому роді пращур, знаменитий, славетний козак. Прабабуся – майстриня художнього розпису, розписувала дерев'яні дзиги, вони і досі зберігаються у скрині. Дідусь розповідав, як його тато будував, споруджував будівлю Київський театр ляльок. Родинна кав'ярня, маленький ресторан відкривається вдосвіта на світанку, господарює у ній тітка. Київська перепічка, мандрики, пампушки, випічка, яка завжди свіжоспечена, пишна, пухка, духмяна, запашна. Вдень відвідали ярмарок, улюблену родинну подію, веселе, яскраве свято. Дідусеві купили, придбали вишиванку, бабусі – святкову сукню, мені – краватку-метелик. Виступала капела бандуристів.
Їхали козаки, їхали по полю, і лунала пісня про їхнюю долю, про їхнюю долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю.
Бандурист виконує твори, які передаються від пращурів до нащадків. Побачив танок козаків Запорізької Січі. Колись він був подібний до змагань. Козаки показували свої вміння та підбадьорювали один одного вигуками «Гоп-гоп!». Так виникла назва «Гопак». Навчився його танцювати. Спробуй і ти. Руки на талії. Легким бігом вибігаємо вперед. Далі пружинимо п'яточками. Піднімаючи високо коліна, повертаємось вбік. Присіли три притопи. Повертаємось в інший бік. Робимо три притопи. Повторимо. Повернулись, притопи. Повернулись, притопи. Робимо ковирялочку. Носок, п'ятка, три притопи. Повертаємось в інший бік. Носок, п'ятка, три притопи. Пружинка, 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 пружинка. Плескаємо в долоні. Рука, рука, хитаємо плечима. Робимо припадання, повертаючись вбік. Плескаємо в долоні, рука, рука, розвертаємось прямо. Ніжку на носочок в сторону. Підбили. Ще раз, ще раз. Легкий біг. Затанцюємо.
Гуляли на ярмарку цілий день. Ввечері, вечірньою порою біля будинку на березі Дніпра збираються родинні посиденьки. Під свірчання цвіркуна слухаємо сімейні історії та розглядаємо фотографії, світлини. Проти ночі зазвичай бабуся розповідає казки, легенди. Наснився чумацький шлях. Пригадаймо цікаві слова. Сім'я, родинне дерево, посиденьки, світлини, кав'ярня, ярмарок, майстриня, бандурист, гопак. Відкрий скарбничку знань.